Вітаю, друзі! Чого хоче Бог, а чого хоче диявол? Дуже просто. Диявол хоче нас заплутати і дезорієнтувати. Сьогодні дуже популярні всякі еволюційні теорії, що Земля там стара, незрозуміло звідки ми походимо, ми від якихось незрозумілих тварин еволюціонували. Але ці всі розмови не мають сенсу у випадку, якщо Земля молода. А Земля справді молода, є дуже багато доказів. Ось, але сьогодні хочу поговорити не про це, а про те, що говорив Ісус про це. Тому що Ісус Христос, коли прийшов на землю, Він казав, що від початку, так? Тобто Ісус Христос чітко говорив, що початок землі був. Ось, також Він цитував книгу Буття. Книга Буття розповідає, як цей початок був. Ось, і крім цього, в книзі Буття, це перша книга Біблії, Євангеліє від Матвія, це перша книга Нового Завіту, там є родоводи. Якщо ми подивимося, складемо родоводи в книзі Буття, то ми бачимо, що 1656 років всього лише було до потопу, тобто дуже швидко. Ось, час минув, ну і після потопу, якщо ми складемо там ці всі покоління, то виходить в районі 6 тисяч років. Ось, тобто все це було недавно, ось, і тому саме ми бачимо, що Сталін, він і наполягав на тому, щоб викладався еволюційний вік Землі, тому що для еволюції, безумовно, потрібен час. Ось, але нам треба вірити в істину, вірити в Ісуса Христа. І що сказав Ісус Христос, який вірив у книгу Буття, і як би зараз сказали, що Ісус був креаціоністом, Він сказав, що покайтесь і віруйте в Євангеліє. Тобто треба покаяння і віра в Євангеліє.